Мы написали письмо на директора
Департамент транспорта мы получили.
Владимира Владимировича департамента транспорта с просьбой для того, что давайте попробуем временно поставить стрелку для обеспечения процесса запуска все-таки трамвая, потому что, ну, маршрутка не справляется, в реверсе небезопасно. Давайте как бы попробуем. Ну, это решит вопрос, как я понимаю.
Нами досягнуто домовленості з керівництвом кооперативу щодо дольової участі в роботах із влаштуванням тимчасового трамвайного з'їзду. ЖБК закупає матеріали, а Одеськміськелектротранс виконує всі роботи. За прогнозами фахівців, для повноцінного запуску потрібно 2 місяці.
Необхідно зробити тимчасову стрілку, яка буде давати можливість з'їжджати з одного зворотнього боку виїзду трамваю на інший, для того, щоб трамвай міг ходити повністю до 411 батареї, робити там коло і повертатися назад. Ну, наскільки було прийнято рішення, трамвай буде ходити з проміжком часу в 11 хвилин. І ми платимо як за реконструкцію трамвайного кільця, так і за стрілку. І на зараз ми вирішуємо питання за рахунок маршруту, який ходить у нас між 16 та 11 станцією Великого Фонтану для забезпечення людей до найближчого кільця трамваю.